Важко знайти людину, яка б не знала таких виконавців, як Nirvana, Linkin Park, Eminem чи Slipknot. Але чому зараз ми більше не бачимо появу нових музикантів, які б ставали настільки ж відомими та великими? І, по правді кажучи, навряд чи колись побачимо. Давайте згадаємо часи, коли з'явились ці великі музиканти. Це можуть бути вісімдесяті, дев'яності або нульові. Але це не так важливо, адже усі ці роки мають в собі дещо спільне. І це те, яким чином люди споживали контент та дізнавались про щось нове. Спочатку про нову музику дізнавались по радіо, і всі музичні лейбли намагались проштовхнути туди своїх виконавців. А починаючи з вісімдесятих, почало активно розвиватись розважальне телебачення. З'явився канал M T V та різні популярні серіали, які дивились абсолютно всі. Кожен знав про серіал «Друзі» та бачив кліп на Smells Like Teen Spirit. І таке явище має назву монокультура. Саме вона та люди, які мали на неї найбільший вплив, визначали музичні смаки більшості людей. Тож, щоб твій кліп показали по телебаченню, або взагалі, щоб хтось почув твої пісні, потрібно було пройти дуже важкий шлях. Щоб на тебе нарешті звернули увагу великі музичні лейбли та запропонували підписати контракт. Тому пуш отримували далеко не всі, а тільки краще з кращих, на думку музичних продюсерів, звісно. Тому думка, що більшість нової музики — це сміття, а раніше було краще, є абсолютно хибною. Адже так насправді було завжди. Просто ми почали забувати посередніх та нецікавих виконавців, а пам'ятаємо лише найкращих, що стали неймовірно популярними саме завдяки монокультурі. Але зараз ми живемо зовсім в іншому світі. Стрічки соцмереж, рекомендації Spotify та YouTube – усе підбирається за нашим власним смаком. Тож замість монокультури ми маємо величезну кількість субкультур та живемо кожен у своїй власній бульбашці. І хоча зараз також є більш великі та відомі виконавці, якщо вам вони не цікаві, то ви можете навіть не знати про їх існування. Для прикладу, в нульові навіть найбільш фанатичний поціновувач блек металу знав про fifty Cent чи Брітні Спірс. Натомість зараз велика кількість навіть не знає, хто такі Сабріна Карпентер або Кендрік Ламар.